Харківщина планує обмінятися делегаціями з Південною Кореєю. Мета – запровадити виробництво екологічно чистих продуктів. Посол Республіки Корея Лі Янг-Гу зазначає, що оцінив рівень агропромисловості в регіоні та можливості в сфері енергетики.
Корея это очень стремится обеспечить руководство в периоде это четвертой индустриальной революции. Я думаю, что надо это начинать это агросфера.
Губернаторка підкреслила, Корея – високотехнологічна країна, для якої важливі нові ідеї. А Харківщина, за словами Світличної, потребує застосування інноваційних технологій для розвитку окремих сфер промисловості.
Мы понимаем, что новые возможности очень необходимы для того, чтобы быть конкурентоспособными на рынке, а вся база необходимая в Харькове есть, есть и люди, которые обладают очень большими знаниями, есть и площадки производственные, на которых можно производить продукт, есть и научные идеи, которые генерируются в Харьковской области и которые нуждаются в инвестициях.
У регіоні продовжать впроваджувати нові методи профілактики тероризму та забезпечення порядку. Керівниця області зустрілася з делегацією консультативної місії Євросоюзу в Україні. Губернаторка зазначила, раніше вже враховували поради іноземних партнерів. Дипломати відповіли, результат помітили тоді, коли правоохоронці почали прислуховуватися до людей та звертати увагу навіть на дрібні проблеми, які їх турбують.
В Харьковском регионе начали работать, внедрять новые практики о том, как защищать людей, какие новые методики можно привести сюда. И по этой, во-первых, во-вторых, мы понимали, что без тренингов, без знаний, новых знаний для полицейских ничего не будет. Мы привели очень много, очень много тренингов для полицейских, и сейчас они должны уже сами использовать эти знания.
За словами Світличної, керівництво області й надалі підтримуватиме зв'язки з іншими державами. Вікторія Бондаренко, медіагрупа «Об'єктив».